В гостях у конкурентів. Пацани не паряться, ящики не закривають. Можна глянути, що там і як там. Опа, а тут ящик Дундохи. Технологія 90-х. Виту пару. Працює від медіаонушки. Патчкордик чотирьохжилочка. 100 мегабіт на 8. Навіть не на 8, а на 7. І кожен там по 8-10 мегабіт як хапне, то є добре. В кращому випадку 15 получить, якщо буде слухняно все робити. Якось так воно. Симпатично.